Ми вже неодноразово інформували громадськість, що е, про системні реформи, які відбуваються у Міністерстві юстиції України та їх, його територіальних підрозділах. Так, постановою Кабінету міністрів України від одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року було схвалено реформування системи Міністерства територіальних підрозділів Міністерства юстиції України та розвиток системи надання безоплатної правової допомоги. Основним завданням цієї постанови Кабінету міністрів України, розробником якої стало якраз Міністерство юстиції України, стало реформування територіальних підрозділів Міністерства юстиції, скорочення видатків з державного бюджету на їх утримання, ну і, звичайно ж, розширення системи надання безоплатної правової допомоги, оскільки почалася вона у нас із дві тисячі п'ятнадцятого року, є позитивні результати, хороші тенденції, і тому було прийнято рішення розширити дану систему і забезпечити умови, в яких наші громадяни, особливо соціально незахищені верстви населення, мали би змогу отримати доступ до безоплатної правової допомоги на рівні територіальної громади по місцю свого проживання. В результаті проведених організаційних та інших заходів в Закарпатській області було ліквідовано у травні-червні поточного року тринадцять районних та міських управлінь юстиції. І, звичайно ж, скорочено витрати на утримання апарату е, територіальних підрозділів Міністерства юстиції. Крім цього, було скорочено е, державних службовців з п'ятсот п'ять осіб до триста вісімдесят шість на сьогоднішній день є, які працюють у територіальних підрозділах е, юстиції. Наразі ми підійшли до питання впровадження е, безоплатної правової допомоги на регіональний рівень, розширення доступу, можливостей громадян до отримання цієї правової допомоги. І якраз саме з цією метою відкриваються наші бюро безоплатної правової допомоги. На виконання плану заходів з реформування територіальних органів Мін'юсту і розвитку системи надання безоплатної правової допомоги в нашій області спільно з регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Закарпатській області було створено робочу групу, було обстежено всі матеріальні цінності, які перебували у міських та міськрайонних управліннях юстиції, були складені відповідні акти обстеження та прийняті узгоджені пропозиції, які надані Міністерству юстиції України та Координаційному центру з надання правової допомоги для подальшого передачі матеріальних цінностей на баланс Бюро безоплатних правової допомоги.
Отже, саме реформування, воно не потягнуло за собою якихось додаткових коштів чи закупівлі тої чи іншої техніки, тобто витрат з державного бюджету. Фактично, ці бюро, які створюються, вони створюються повністю на матеріальній базі колишніх міських та районних управлінь юстиції. Навіть в основному в більшості районних центрів вони вони будуть функціонувати навіть у тих приміщеннях, які займали колись управління юстиції. Отже, така територіальна реформа юстиції стала наступним логічним етапом децентралізації послуг Міністерства юстиції України, про що ми вже неодноразово інформували громадськість. На сьогодні соціально незахищені верстви населення зможуть мати доступ не тільки до правової консультації, інформації, але і до електронних сервісів Мін'юсту, тому що на, у бюро будуть встановлені комп'ютери, вже встановлені, вже готові комп'ютери, підключені до мережі, де наші громадяни будуть могти мати змогу отримати м, ті послуги, які надаються сьогодні Мін'юстом онлайн.